Зараз я все ж поділю транс... Так, підключення є. Дивимося. Взяємо GoPro-шку. Може, трошки познимемо якісь нічні гіперлапси. Так, поки що у нас нікого немає в ефірі. Треба десь GoPro-шку прифінтолити. Воно в мене не випало. Так, йдемо собі на дуже прикольне місце. Так. Так, щось у мене глядачу нікого не вказує, не розумію чому. Так, привіт, привіт. Ой, момент, треба мій телефон в другий карман покласти. Так, кстати, можете написати, як мене чути. Вижу, камера так собі стабілізує. Я йду на ночну прогулянку. І хочу гіперлапс записати на GoPro-шку. Зараз покажу, як буде виглядати, кстати. Найвигідніше буде пару хвилин почекати. Ну так. У нас є, в принципі, фонарик, якщо ж у нас світла не вистачає. Парам-парам. Так що цей фонарик ще крутить, крутить. О. Так. В чому прикол? Бачу, що є троє глядачів в коментах, а ми показують щось лише один. Странно, странно це. Дуже странно. Так, виходить, мені є два ефіри, то, возможно, я зроблю один ефір, то дійду. Там далі покладу гіперлапс, щось розкажу. Кстати, у нас рубрика «Передавай привіт». Можете їх писати, я буду передавати привіт вашим друзям. Так. Опа. Я якби і в ліс пушу, звісно, бо щоб в ліс пойти, то є хоч мати хоч, хоч п'ятсот <laughs> одновременних зрителів, щоб все стало, да, пішли спасати. Так, кстати, інтересно, чи видно зоряне небо? Ну, зараз наведемо. Так, ну зірочку видно, прикольно.
Так. Ми такою дорожкою. Я йду на прогулянку. Так, привіт, привіт, о, троє вказано. Щось багато немає. Сонечко, бачимо, зайшло вже. І ну, картинка мені дуже подобається, кстати. Як воно все виглядає. Мені інтересно, як я буду. Так, передаю, е, передаю привіт від качка Батя копнула. Передаю привіт Шелембі Миколі з Широкого Луга. Кстати, <laughs> класний нікнейм. Переводиться качка Батя копнула. <laughs> Блин, прикольно, прикольно. Мика то відомий. Так, ну інтересно, зараз машина будуть сюди їздити. Може якась одна-дві проїде. Так, зараз переключимося на супердальній режим. А нікого немає. Супер, як мій фонарик світиться. Все бачимо далеко. Класний, за п'ятсот корун з Аліекспрес. Ні, майже триста, триста десь коло п'ятсот гривень. Так. Лавочка суха. О. Так, ладно, фонарик наш. Так, окей. Я запустимо GoPro-шку. Так, саме головне і кришку не загубити. Ну, я бачу, тут досить так темнувати, треба більше світла. Отак. Більше світла. О, супер. Так, що то є? Типа, о, то є рут. Якого Бетмена викликати? Жадного Бетмена не викликаємо. Вдруг прилетить так, а ну GoPro-шку. Так, таймлапс нам треба. І нам треба світло фар. Е, взяти середню. Середню машина вже одна поїхала. Окей, надіємося, що ще одна поїде. Треба це розкласти все. Все прибамбахати, GoPro вижу, сама жиє свою жизнь. Кріплення найбобила, або на мене все крутить. О! Прокрутилося на ту сторону, що є, отак.
Так, світло треба тут поставити. Ну і ми ожидати. От такий краєвидик, тут дуже класно, коли сонце заходить. Зірочки, зірочки не дуже, кстати, видно. Одну прям видно. Ні, не можна. Його я з GoPro хочу зазняти, вже по... так не опусто ходив, то зазніму гіперлапс. Ну, може, ти хотів попробувати, бо то я йти, сидіти, а мені YouTube прислав, що треба робити вертикальні відео, прямі ефіри. Йо, з Go- <laughs> ні, і Go- і GoPro, і фонарик у мене твік. Фонарик, кстати, досить так херачить. Це зараз у мене максимум майже, ще його щось. Не розумію, в котру сторону я його щось розкрутив доста. Так, ще один режим, слабий. І з таким режимом. Ага, я його поняв, я його. І там на стовп свічу нормально. Туди там не можу добити, до крана не доб'ю. У мене класний, дуже класний фонарик. Китай топ за свої гроші. Так. Ну що у нас рубрика? У нас вже п'ять глядачів. Подивитися, кого глядачі. О, кстати, можете тут подивитися самі активні глядачі. Нічого собі. Тут навіть якийсь experience я вам дає, нічого собі. Прикольно, прикольно. Так, а сьогодні теж хочу затестити. Е, один, одно відео хочу з допомогою фоток зробити, а друге відео зробити і з допомогою, виходить, гіперлапс є на Samsung. Та з допомогою його. Доста тишина місяць, що всі вже давно дали спати, ні, їде якась машина. Я розумію, Бетмену можна фонариком викликати, бо треба б нам там якусь мишу літучу зробити. Зараз спробуємо, но навряд ли, що у нас вийде. Так, народ, ви навіть не повірите, що я знайшов все в живі. Як воно туди попало, то для вас буде дуже інтересно.
Дивіться, що я знайшов у жебі. О, орешки. Як орешки до мене вже попали. Оце дуже інтересно, інтересне запитання. Так. Хайте Бетмена визвати. Щоб Бетмена визвати, треба нам якось літучу миш зробити. Як літучу миш зробити так? Ні, то не буде літуча миш, то якийсь так, так годик. Ні, то не буде діло. Так, відшлем. <laughs> Спалили, спалили. Так, передаю Вік, Вік, Драгун Вікторії з Широкого Луга. Привіт, але вона живе у сто одній квартирі. Пішов біцикліста, пішла автомобіля. Так. Або моя дружина білочка. Ви приколіст. Кстати, зараз вам покажу, як GoPro, що вона робить. Так, зараз відео. Кстати, дуже прикольно. Зараз я попробую. Щось вижу, п'ять їде. Чекайте, стоп, стоп, наверх. Так, а ну, чи вдасться сфокусувати? Ні, воно не сфокусувало, ну відео. Коротше, одно поняв, коротше, що середня видержка не підходить. Треба коротку, кстати, далі, потім я на ютубі виставлю так коротка. І далі поставимо так. З одного ракурсу. GoPro-шку. Так, оп, щось воно фокусується, звісно, досить так собі коряво. Так, жалко, що, кстати, не що у нас тут є лучші моменти. Зелений екран. Світло. О.
Якась май світла картинка стала, автокорекція. Ага, є. Хай нічого собі. Можеш собі зажигати. А інтересно, чому не можеш скрит відео з камери, ратуша. Не можеш транслювати екран саме. Так, нас семеро вже є. А мені щось чотирьох указує. Так, ну одна машина прийшла. Вроді пише, що коротке. Не хоче фокусуватись. Ну, возможно, що я залапав камеру. Кстати, пишіть мене, як мене чути, то що я говорю через мікрофона. Так, а ну тепер. Не, а кстати, на TikTok я можу приближати, віддаляти. О! Нічого себе, можу і тут приближати, віддаляти. О-о-о. Ну, я не хочу, хочу повністю приблизити, а воно мені меч нараз на стандарт. Прикольно. Так, що у нас є? Так дуже гарно чути, чути супер, це саме головне. Сижу тут на лавочці, дивлюся по бокам, бо не йшов якийсь дядя. Так казав, що сам з собою говорить. Дивиться на телефон і говорить. Бо пак далі мене не забрали в каталажку. І ну зі зірок прикольно, буде можна прям хороше сьогодні відео записати, ночних зірок. Але чогось їх взагалі тут не бачу. Не фокусує телефон. Так, трансляція чотирнадцять хвилин. Тут у нас тридцять три секунди гіперлапса. Так, ще чуть-чуть чекаємо і потім, возможно, я зроблю паузу і повторно зроблю відео, щоб ми зачитали дві, дві трансляції. І боюся пройти в одну сторону і потім домой, бо завтра на роботу. Так. Гарно ж. Освітлення досить таке собі. Так. П'ять глядачів є, а одно мені не показує. Якось має шапку невидимку.
Вроді вже зараз, виходить, дев'ять годин, але машини постійно їздять, постійно. На трасі в не видно, що вони їздять, але їх чути прям капітально. Так, ну що, гопрошка? Сорока довго ще чекати тут. Хм. Так, цифри не вказує. Так, возможно, я зараз пойду до, дотяпаю тих фонарів. Чому я таке так, так темно все видно? Оп. Так, а ну, хоп. Ну окей, бо так, так темно, не кажу як. Так, мені до тих світло пойти. А потім вернуся в ту сторону. Або картинка така щось темна. Це мені взагалі не подобає. Так, ну странно все робить. Йоханий попай. Во. Так, зараз ми на лавиці. Так, во. Ну окей, коротше, я поняв, що машини прям не капітально йдуть. Але є вероятно, що комари закусають. Ну нічого, собі пройдемося. По дорожці собі. На телефоні так класно видно, ти так дивиш, що темнота. Мало десь фонарі світять. Ну, я пердоля. Якраз їм тільки встаю з лавиці і машина йде, ззаді машини автобус, ззаді автобуса машина чекає. Ну та тепер ще одна йде. Ну я не буває. Вони прям чекали, доки я встану, заберу GoPro-шку. Пунявці. Так, що тут тут є? Коли проходження нових ігор. Коли проходження нових ігор, возможно, на вихідних. Там є в мене така ігра. Ух, чуть не роздавив слимака. Є така прикольна ігрушка. Стоїть уже дуже давно, десь може года два. Я думаю, що вже десь намагнуся пройти. Треба якісь ужастики проходити. Ну, класний контент був, ну що я вам скажу. Мало стрьомно проходити їх, звісно ж. Треба ще когось би сидів збоку і, і так підтримував. Так, що у нас далі? Так, я помітила, що коментарі в тебе з'являються через деякий час. Е, возможно, то, що я зараз на мобільному інтернеті і, возможно, є якась велика е, затримка. Вона буває, що от кілька секунд і буває, що там навіть до пару минут.
Так, пешки, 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 що? Дубль два. Ставимо GoPro-шку. Ставимо GoPro-шку. Надіюся, що зараз я її поставлю. І поїде куча, куча автомобілів. Так, ти ся GoPro-шка мені не крути. Ого, що ти мені ся крути? О! Ну окей. Я поставив. Так, що у нас тут? Трішки почекаємо, почекаємо. Возможно, зараз когось проїде. Ну, як обично, коли я поставлю, то ніхто не їде. Не розумію чому. Так, щось у нас мало запитань. Перше ще був Міка Про, щось писав, і більш ніхто не пише. <clears throat> Яка прикольна хмарка там. Класно було, всяк сижу. Якесь ен ел о пролітає. Так, що у нас тут ще було? Так, як справа, справа все нормально. Якраз перше я прийшов з роботи. Так. Возможно, що не відчувають камеру. То, що коли я встав, туди прям почали машину з обох сторон, автобус прийшов, легкова, з другої сторони прийшла машина. Тепер зараз стоїть GoPro-шка. І нічого, ні з тої сторони, ні з тої сторони нічого не, не бачу. Ну окей, я почекаю п'ять хвилин, перезапущу ефір і туди ся поверну. Так, що у нас тут є? Да-да-да, це у мене такий був випадок. Тож такий прикольний. Я зібрався, всі свої там апаратуру, пішов ставкове, там якраз файна була сонячна погода. Тут такі були файні зефірні зефірні хмари. Приходжу я туди, а хмар особо нема. Типу, мало видно так. Ну, думаю, зараз підійму дрона, якраз так над озером, файне отраження. Піднімаю, о, пару хмар є. Ні, чисте небо. Одна машина є. Найс. Считайте, одна, одна вже є. Коли нові розпаковки, там у мене тепер вийшов останній ролик машин за лейзер. А далі машин на суботу, возможно на завтра. Там є дуже така прикольна розпаковка, і там дуже-дуже, коротше, прикольні є товари. Ну, не тільки як прикольні, як, коротше, смішно їх можеш спожити. Там у якихось таких всяких таких приколах. Що, коротше, дуже-дуже буде інтересно.
Так, іде у нас друга жертва. Главне, главне комарику не збирати собі, то то. Опак не збираємо комарику той. І так буде. Так, це у нас поїхала бе ем ве. Ну, кстати, з тої сторони щось теж їде. І легковий автомобіль. Жалко, що не можу сфокусуватися. Я потім обов'язково виставлю гіперлапс, як воно виглядає, коли машина проїжджає. Воно таке, ну, дуже класно, навіть роблять так фотки на професійні, що сліди фар ся лишають, і там, допустим, машина стає, і туди дуже класно сфоткають. Так, зірочка на небі, а мені інтересно. Звісно, не так, як у зимній час, так. Не боюся гуляти сам, я з дитинства гуляю сам. Даже ходив по лісах, темних, притемних. То й не ло, возможно. Кстати, пару на небі можете замітити таке, получается, ну, то тепер можна списати все на спутника, що спутника літає. Ну, а його, пару таке інтересне літає, допустим. Е, недавній був випадок, мене десь було, кстати, на телефоні, а може і не було, може не зазняв, може воно не було видно. Не пам'ятаю, точно, що, коротше, я це знімав. Е, було раз так, що е, знімаю я, получається, іду після роботи, якраз так щось було під осінь, дивлюся на небо, і, і таке, як зірки, таким рядом летять дві, три, чотири. Я далі подумав спутника. Ну, возможно, то були спутники, дійсно запускали, а далі теж замітив, коротше, летить, летить так одно, типа, а в той момент підлітає друге, і воно так у бук, у бук, туди-сюди, туди-сюди, за тим, і далі взагалі пошпаряло так різко в другу сторону. Ну і от то, то було щось, ну, типа, гарантія, що були не спутники. То, що спутник аж, він ся запускав там з ракети, то він летів, мав летіти ж одну сторону, має траєкторію. Аж він летів, получається, горі, у, у боки вліво-право, потім назад, потім вперед, значить, то, то, возможно, щось інакше було. Ну, то, возможно, були Starlink спутники, бо, ну, допустим, десь просто май говориться, май багато країн запускає різні спутники. Зараз усі стараються запускати, мали свої лічні спутники, кожна держава. А, так. Так, у нас є... Так, як би сфокусувати? Може так мене світло і би сфокусував. О! Так, зараз я вам покажу, як воно виглядає.
М, Бачите, зараз такі огні. Оп. <laughs> Таке як блискавка пролітає. Ну, класно, коли дуже много машин. Ну, так як коли одна, то це дуже печально. <laughs> Ну, все це дуже так прикольно. Не, я страшилка не знаю, я, я знаю анекдот про піпі. Так, я сі завершу е, ефір. І такий же опять повторно начну другий. То, щоб були у мене два ефіри, я розкажу вам анекдот про піпі. Може, одні машини заблокують. Ну, коротше, такий же перезапускаю ефір.